Привіт, приїхали зараз на таку водойму. Нарешті стояча вода, трошки льот плаває. Будемо пробувати ловити окуня. Відкрилися водойми, трошки потепліло. Ну, можливо, можливо, на стоячці. Половим сьогодні трохи окуня. Буде видно. Тамточка. Зимового окуня класно ловити, звісно. І далеко кидати не треба зовсім.
Із.
Кидаєш три метри від берега. Опа! І дивіться, як гарненько. Опа, окунець. Пару метрів від берега кинув. І окунець, в принципі, тут він стоїть. Хе, покльовує собі. На першу точку зайшли. Ще навіть не покидав далі. два-три метри від пірса. І, в принципі, вони десь тут стоять. Зразу в березі знайшов. Немає навіть чому кидати десь далеко. Якийсь дальняк пробувати. Треба ноги пробивати завжди. В принципі, в ногах він стоїть. Щось там зацепив, певно. Під саме дерево треба пробувати. Оба. Аби тільки не обірватися під тим деревом. Будемо пробувати. Ну, навіть як зима, льод зійшов, він тут активний. Не на дуже довгих паузах навіть. Так зажовує класно. Прикольно, прикольно. Головне, що він тут стоїть. Вже не хоче тут обрати. Треба його десь може ще далі кинути.
Ну, то ж я закінчив трохи.
Е, то я зараз ще туди кину. Там, там, треба пробувати. Він тут стоїть. В принципі. Ще можна в іншу сторону покидати, навіть попробувати. Але хочу його трошки далі знайти, хоч в мене там стоїть один і три грамчика.
Ну, то теж дуже.
Але хочу десь далі його так, знаєш, з дальнічка трошечки. Так в березі то класно, і розмір такий непоганий, в принципі, окуня, як для цієї водойми. Бо літом геть малесенькі клюють. О, прикольно.
Ніхуя. Що мені кажеться?
Ти не хитай.
Ні, я раніше взагалі не
Чуть далі кину.
більше.
Може там є теж? Вон в тебе віточка, якраз так от вдоль піту.
Да, я знаю, я не хочу кидати, поки мене три грами, потім поставлю одиничку.
А, то ти багато поставив, три грама трохи багато. То треба на дальняк кидати троєчку.
Я зараз хочу, да. Я взагалі думав собі останній раз піти кудись у той залів і взяти ту палку з літаки. Пробувати кидати бльосна.
А, ну, бачиш, тут нема. Будемо зараз далі шукати. О, попався якийсь окунь. Під пірсиком. Опа. Опа! Ха. Класний. Такий більшенький окунець чуть. Кайф. Це дивіться на яку приманочку. Бейт Бріз. Хе. Клас. Ну, пробуємо на цю приманочку половити. Може вдасться ще навіть щось зловити. Декілька закидів назад танту мені вгризло. Якийсь такий більшенький окунець був, але наполовину перекусив ту танту. А так он трошечки прокльовує. Півтора грама. Недалеко від берега, в принципі, окунь клює. Але будемо потім переходити. Хочу половити з дальничка там на троєчку. Три грамчика. Можливо, там десь знайду ще окуня. Бо так то в бережку він клює. Але хочеться щось... О, покльовка. Щось більшеньке знайти. Ох, друзі, щось сіло. Сів якийсь окунь. Хороше щось сіло. Ой-ой-ой-ой-ой, файний окунь. Геть хороший окунь. Дивіться, нічого не може зробити. Трусить головою і підняти навіть його не може. Ух, який там шлапінь. Такий за пів кілограма, певно. Диви який. Десь в районі пів кілограма такий окунь. Я не знаю, як його підняти, звісно. Тут я його не підніму. Будемо пробувати його підняти тако за флюрик. Опа, ох, дивіться, друзі, який окунь. Зараз візьму його так. Дивіться, який. Хо-хо-хо. Оце такий, да, десь грам за чотириста. Геть. Кайф. Гарненький окунець на танточку, на три грамчика. Ну да, витягнути такого, звісно, трошки є. Тяжкувато було. Ну, триста-чотириста грам. Ще один. Ще один кабан. Офіген, це вже поменше, але... Уху. Ще один кабанчик хороший. Хороший теж грам за триста явно. Ух, як тушить. Ух. Я піднімаю.
Опа. Дивіться, який файний. Ну, такі окуні, звісно. Кайф. <laughs> Клас. Пробуємо ще раз кинути. Там і дуже далеко він стоїть. Не на самому викиді. Так. Там якась чи стая, чи що.
сто дев'яносто п'ять.
Блін, а в тебе вага була, я свого даже не поважив. Наверно, там за чотириста, певно. Ну, класні окуні. Вообще кайф. І все, вже не хоче. Ну, будемо тоді включатися, як щось буде. Так, вимотаємо ще разок. Пробуємо ще разочок. Дальше. На трьох грамах стоять такі класні кабанчики. Ну, стояли, стояли тут. Будемо чекати. Буде ще якийсь окунь, то я ще включуся. Ще один всівся. Ху-ху. Ну, тут їх багато таких. <laughs> Ну, клас. І знов такий за трьохсоточку. Ух, як він там рве. Цей теж, ну, не такий, але ну, за триста явно. Явно за триста грамів. Опа. Ух, ото окуня. То окуні. <laughs> Такі всі. Пів кілограма, триста грам. Клас. Ну, так прикольно. Ловимо. Стояли на попередній точці. Клював невеличкий окунь, хоча для цієї водойми хороший, а тут вже декілька таких двісті, триста до пів кілограма окуні. І вони клюють, в принципі, ловлю на три грама.
Хоча можна спокійно, я думаю, було б на півтора тут ловити, бо клює він менше ніж з половини викиду. Не дуже далеко, метрів двадцять-двадцять п'ять від берега. Дуже пасивні клювання в нього. Ледь-ледь. Але окунь класний, зажовує. Але клює досить таки слабенько. Даже не кидаю далеко. Просто легенький закид. І пішли. Прикольно. Вже три штуки таких більших зловив. Декілька клювань мав. І всі он недалечко, недалечко від берега. Але на три грами. І там-то. Ну, треба далі пробувати щось ловити. А то щось. Коротше, щось буде, буду включатися.
Давай, вирубай ту камеру.
<laughs> Та-да, зійшов якраз, поки вмикав камеру. Зійшов, зійшов. Ну є, бачиш, він десь тут. Та кажу, недалечко, геть недалечко бере. Але з таким ударчиком ледь-ледь, як ценьк. Ценьк і все. Ну все, бач, поки камера включена, він не хоче клювати. Тільки виключається, буквально, блін, двадцять секунд, бам, є. А так капець, блін. Бідно. Ну, зате <laughs> покльовує. Вже класно. Ну, якщо кинути так от поперек взагалі. Десь туди.
Ну це везде. Камера не включає, думаю, а нічого не буде. Зараз немає. Тільки включаю камеру.
Та, вони повсімісно тут стоять зараз. Не то, що якась одна точка. І там є, і там є. Всі недалеко. Ладно, будемо далі пробувати щось.
Не хоче. Ну, класно, блін. Окуня, конечно, шикардосні. Ладно, будемо далі шукати. Ще один, бачиш, блін, <laughs> тільки камера виключається сразу. Ну, це, конечно, да. Кайф. І всі як на подбор. <laughs> Да. Просто круто. Треба тепер ще більше якогось шукати. Па. На пасивних, пасивних проводочках. Стоять вони тут. Ось так класно стоять. Опа, є ще. Ха. Клас. Ну, кабін справляється з такими окунями тільки так. Найкайфовіше окуня. Ха. Зимою, блін. То капець.
Ну що ж, трохи я половив, попав на таку роздачу окуней. Брали вони на три грама. І що прикол, метрів п'ятнадцять-двадцять від берега. Ставив грам, півтора, два, нуль покльовок. три грама клює на танточку, зловив десь близько десяти-п'ятнадцяти окунів таких хороших. До пів кілограма, двісті-триста грам, один може п'ятсот був перший, багато сходів. Затихло, вже десь годину хожу, пару клювань без окуня. Що хочу трошки остатися, може на вечірняк би кльов, може ще він вийде, буду його ще пробувати тут добити. Якщо що, буду включатися. Цікава рибалка. Хе. Знайшли маленького окуня. З самого викиду клює. Ну, прикольно, звісно. Тільки звідти поки змотаєш. <laughs> Такий мелкий. Але трамбує в шахту. Ось такі окуні на Поляріса два і два. три грамчика. І з самого викиду десь. Поклівка. Нема тих кабанів, які клювали. Хоч дрібного знайшли. Це була покльовка, да? Я не докинув, походу. Не докинув. О, хорошо. О, <laughs> бачиш, все-таки так всі все. І тут така пасивна проводочка, і він так ледь-ледь підсідає, типу, знаєш. Ох, ще й відцепився в самому кінці. <laughs> Капець. Ну і ладно. Не дуже то хотілося від тебе.
Блін. Покльовка. Але стоїть щось. О, о, це хороший. Ти втулив. Ну, блін, це щось таке. Ну, цей втулив так класно. Але таке враження, що він забагрився взагалі. Я його просто кручу. Він навіть не шевелиться особо там. О, о, зараз ожив. Да, мені кажеться, він багрений. Він дуже тяжко йде. Да, підбагрився, бачиш, мелкий, він підбагрився якось. З таким ударчиком, блін, взяв. Як він умудрився. Прижимає, наверное. Да, ще разочок. Десь туди. О, блін, ну погода супер, штіль. Вітру немає, собі все чути. Смикає? У мене щось смикає. Бачиш, півгодини назад його тут не було.
Угу.
Зараз повставав. Ну нічого, може ще дождемося, то. Блін! <laughs> Крупняка виматував, що вцепилося. Ага. Шкода, шкода. Е. Мелкий окунець, але клює. З самого дальнячка. Оба.
Ну, не дуже і мелкий вже такий.
Ну, це такий трошки більший даже. Нема вже тих кабанів, які були зранку. Але і так хорошо. О, опять сразу покльовочка була.
Ну, зараз вона точно стоїть на місці.
Та да, її там обривати треба. Напевно.
Але прикол в тому, що з тої сторони. Ух! Єба.
Вона загнула, да?
Та прижало так. Оп, оп.
О, є.
О. Це вже щось.
А я вас чуть-чуть не докинув. <laughs> І покльовки немає.
Ну, трусить головою.
Ну.
Хо.
О, блін, в мене вже в березі тут покльовка була взагалі.
Оказалось. Оказалось такий.
Ну, взагалі в бережку тут клюнуло.
Та я.
Вже в березі тут щось клює.
Можете, будь ласка, подивитися на той бік сужу.
Ти туди не дійдеш.
Там не можна такого обійти дорогу.
Ну ти ж, якщо воно біля камиша, ти туди не залізеш. Тобі в воду лізти прийдеться.
Хоча б подивитися, що там.
Ну йди як хочеш.
Може, там до стовбура якого я не перелізу.
Попробуй. О, хорошо закинув далеченько. Ща буде. Щас буде окунь. Главне паузу йому. Оп, є. <laughs> Сход. Главне йому паузу дати довшу. Бач, він сразу сідає.
Та йоп.
І та сама фігня, да?
Чую, що щось сідає, але не, не ударено нічого.
Коротше, на довгі паузу він клює, да і все. Офігенно половили. Вже зібрався додому, бо з самого ранку і задовбався трохи вже вечір. Прикольно клювало, три грамчика Forever, Танта, Polaris. Зловив десь приблизно двадцять п'ять-тридцять окунів. В кінці вже мелкі були, такі грам тридцять-п'ятдесят окунці. А зранку попали на роздачу, це просто що з чимось. Так навалили окуня, ви що? Такі окуня класні були. Потім ще було декілька клювань крупнішого. І все. Але рибалка, я вважаю, вдалася взагалі тупо на славу. Дуже-дуже круто. Треба якось ще приїхати сюди зранку на тих горбачиків. Ну, кайфанув я, звісно, знатно. Ой, а на цьому дякую всім за увагу. Пока.